Дівчата, всім привіт! У мене трошки нового фудбуку. Наготувала дітям і собі на день, прихворіла трохи, тому вирішила стати зранку, все наготувати і відпочивати, відлежуватися. Тут у мене, зараз візьму ложку, тут у мене супчик з вермишелью, сирний. Тільки-тільки виключила, ще парує. Тут компот. Вирішила зварити, щоб не було через кожних п'ять минут "мама, дай чаю". Потім посмажила млинців їм на молочці. Зварила рис, просто рис. Це для дочки, для сина є гречка, тому що він рис не любить. І тут у мене була одна філешка. Я зробила три отакі брізольки, наче як у вафельках, тому що сину дуже сподобалися. А дочці зробила звичайні із курячого філе котлетки. На день їм вистачить точно. Так що такі сьогодні невеличкі готування, але ну на що вистачило сил. Тому якось так. Поки що так. Дівчата, всім привіт! <clears throat> Обід у мене сьогодні такий простий. Це а-ля плов, рис, рисова кашка, як його правильно назвати, це не пропарений рис, звичайний круглий був у мене. Це мені з дочкою морква, цибулька, спеції, рис і індик з індичого м'яса, стегенця індиче. Це нам, в принципі, і на обід, і на вечерю з дочкою вистачить. Хлопцям макарони, сосиски, яйця, домашня ковбаса. От що вони до макарон захочуть, те в них і буде. І ще я зробила салат, який мені вже скоро буде снитися, але діти його постійно просять. Вони його люблять, вони його на хліб мажуть, так просто їдять це яйце, варені яйця, плавлені сирки, часник, майонез. Тому от такі у нас готування. І у духовці у мене зараз печуться шоколадні кекси. Це на десерт. Зараз наготувала, кекси допікаю і вперед на огород. Пора попрацювати, поки погода гарна. Далі, далі пишуть, що буде дощ. Ой, не було дощів. Е, вірніше, як були дощі, хотілося сонечка. Пішло сонечко, а тепер сидиш і як Бога ждеш доща, тому що все хоче водички. Тому підемо попрацюємо трошки і будемо зі спокійною душею чекати борщу. Всім приємного борщу. О, пора готувати борщ. Дощу. Всім приємного апетиту, дівчата.
Всім доброго ранку. Це сніданок моїх дітей. Це сніданок дочки. Тут макарони вчорашні, одна обсмажена сосиска і все це залито бовтушкою з трьох яєць. Огірок і свіжий салат свій е, з города. Ну, а це сину, так як він салати не їсть ніякі, листочки, це все не його їжа. У нього просто макарони з яйцем, сосискою і огірочок. Там ще у нас є чотири кекси на десерт. І всім приємного апетиту. Ну, а це мій сніданок. Листочки, огірочки, гріночки. Тут салат, який я зараз буду мазати на гріночки, тут яйця, сирок, майонез, часник і кава. Дівчата, обід. З'їли діти мої кекси і замовили нову партію. Сьогодні рецепт е, імпровізація називається. Знову три яйця. Е, Молока у мене тут мало, тут не буде склянка, тут грам сто, можливо, тому я додала такий, відкрив у мене син цей йогурт «Растішка полуниця», і полуничний йому не сподобався, він другий день стоїть, ніхто його не їсть, тому без, безвідходне <laughs> виробництво піде в кекси. Олія від пончиків проціжена лишилася. На цей раз буде без какао, будуть ванільні, просто ванільний цукор, сіль, борошно, три яйця казала, цукор. І, в принципі, зараз будемо замішувати тісто. Ще тільки що була в магазині, купила дітям лимонад, собі не лимонад. Це дивлюся зараз і згадую, блогер у мене є одна з України, також дивлюся, Ксюша. І вона каже, у мене майже кожну закупку є алкоголь, каже, тому ми із сім'ї алкоголіків. Так ось, Ксюша, я з вами. Я не часто показую, але я з вами. Ну, також ще було три морозива, і вони в морозилці зараз лежуть. Л- лежуть. Приступаємо до готування другої партії кексів. На три яйця я додала чотири столові ложки з горкою цукру, солі, ванільний цукор. Е, зараз додам, ну, взагалі-то йде сто вісімдесят грамів, але я, я ж кажу, я завжди готую на око, плюс-мінус. Олія, йогурт, він свіжий, він, він гарно пахне, він не розслоївся, він не де нічого. Ну, просто не сподобався він, не солодкий йому якийсь, не схотів він його їсти. А я зазвичай намагаюся ті продукти, які лишаються, які гарної якості, кудись використати далі. Ну, з дитинства я росла з бабусею, я так привчена. Так, молочко, молочко вилили. Тут грамів сто.
Може сто п'ятдесят, і то не факт. Зараз це дві секундочки я переб'ю, далі додам борошно, порахую плюс-мінус стільки ложечок, ну, мабуть, так само, як минулий раз, десять-одинадцять. І е, розпушувач знов я забула купити, тому соду погашу оцтом. Обов'язково гашу, тому що у цьому тісті немає сметани, немає меду, там немає нічого такого, що могло б загасити соду, і тому вона може дати трішки гіркоту. А нам цього не потрібно, ми ж для дітей печемо. Так, усе тісто готове. Ось таке воно сьогодні. Гарненьке, густеньке, як гарна густа сметана, як на млинці. Зараз розливаю по моїм страшненьким стареньким формочкам і в духовочку. Смакота! Ось такі в результаті вийшли ванільні наші кексики. Такі вони теж м'якенькі, такі пухкенькі. Зараз розламаю одного, потім з'їм. Так, фокусуйся. Ось такий він. Не сухий, смачний, ароматний кексик. Ну і поки пеклися кекси, паралельно я забадяжила нову пар... па- партію пельменів. Це з куриці. Не свинина, не цей, чисто виключно куриця. Із е, стегна м'ясо. Перекрутила, рецепт стандартний, е, тісто не заварне, звичайне. Ось так. Нові е, <laughs> поповняємо запаси, тому що те, що було, допоки був племінник, син, вони його все поїли. Тепер зробила нову партію. Не знаю, як надовго вистачить, але ну, просто це улюблена вечеря моєго сина, ну, взагалі-то моїх дітей. І часто буває, приходиш з городу і простіше просто зварити пельмені, ніж видумляти щось таке. Тим більше, що вони не покупні, вони дійсно домашні, з м'яса. Ти знаєш, що ти туди поклав, ти знаєш, що їсть твоя дитина. По суті, це макарони з котлетою. В принципі, одне й те саме. Тому м- запасаюся, заготовлюю, заготовлюю постійно. Пельмені в мене є в морозилці. І коли приїде наш татко, пельменів буде, пельмені будуть готуватися частіше, тому що це він, виновник цього всього, це він підсадив дітей на цю е, страву. Дівчата, сьогодні невеличка така базарна в мене закупочка. Е, вона йде, гриби купила, хотіла красивші, звісно, купити, але мене жіночка умовила. Вони такі непогані, вони гарні, вони, ну, трішки колір поміняли.
По п'ятдесят гривень. Взяла я два кілограми. Вона каже, так вони шістдесят, якщо будете брати всі, то я вам віддам по п'ятдесят. Я взяла усі, тут два кілограма, трішки я поділилася зі свекрухою своєю. І плюс в подарунок до цих грибів, тобто тут на сто гривень, в подарунок до цих грибів вона мені подарила ще пучечок м'яти е- лимонної. Будемо робити мохіто дітям. Далі е, я купила, на цей раз вже купила у свекрухи у своєї філе куряче. Тут, ну, гарний такий пакуночок, по сто тридцять гривень вона мені рахувала. Тут на, здається, двісті, двісті сорок гривень цей кульочок. І фаршу я взяла тут на вісімдесят гривень, фарш індичий. Ем, триста двадцять гривень за все я віддала за фарш і за філе. Далі на базарі також я купляла редьку, вона по п'ятдесят, здається, гривень, і тут на двадцять гривень. І взяла два кабачка по шістдесят п'ять гривень кабачки, ну, через те, що вони трошки такі не самі красиві, але вони тугенькі і на рагу мені дуже-дуже підійдуть. Е, на п'ятдесят гривень. сімдесят гривень я віддала за це все. І картоплю також взяла тут на п'ятнадцять гривень у бабулечки я взяла, тому що в мене картошки дуже-дуже мало лишилося. Також е- на оптовій базі там я взяла, як завжди, Амбасадор. Е- тут сто двадцять грам, на цей раз вона коштувала вісімдесят гривень. Минулі рази була сто. Мабуть, чим частіше я у нього беру, тим більше він мені знижку постійно робить. Також у нього я взяла згущене молоко, фаворит. Е, скільки тут, який тут об'єм, триста з чимось, мабуть, як завжди, триста шістдесят грамів за сорок п'ять гривень. І взяла у нього томатну пасту за дванадцять гривень, чумак. Це мені також там дорогу знадобиться. Плюс у нього я взяла ще оце ці вафлі для бризольок. На цей раз взяла дві штучки по двадцять п'ять гривень на п'ятдесят гривень. Буду робити ці бризольки знову сину. А також їх можна звичайним згущеним молоком намазати, такі тортики вийдуть. Взяла у нього ще рошеновські вафельки по сорок три гривні у нього були шоколадні, це мої найулюбленіші. Де бачу і по акції їх завжди купую. Це найсмачніші для мене вафлі у світі. І у стаціонарному магазині, де купляла ковбасу з сосисками, також купила батон. Але, чесно, я не знаю, скільки він коштує. Я вам не скажу. Але за ковбасу, за сосиски, за батон і за яйця я віддала триста, триста з чимось гривень. Не пам'ятаю, діти уші зажужжали, не пам'ятаю. Ось така у мене закупочка. Ну, якщо так порахувати, то тут десь буде тисяча гривень. Тому що десь я розраховувалася е, налічними, десь я розраховувалася карткою. Тисяча гривень. Отаку. Будемо їсти.
Новий день, нові готування. Поїхала зранку, скупилася на базарі, показувала вам, що купила. Це шампіньйони, ті, які я купила. Е, трішки я у свіжому вигляді, такі ті, що свіжіші краще, наче я лишила в холодильнику. Ці вирішила, зараз я їх переварю. Е, зілью воду, нехай вони повністю остинуть, я їх розфасую по кульочкам і відправлю в морозилку. Коли мені потрібно буде, я буду просто витягувати їх там на яєчню, на якусь картоплю там з грибами чи ще щось. В сирому вигляді відправляти їх в морозилку не хочу, краще відварю один раз. Трішки, буквально хвилин п'ять, нехай покиплять вони. Далі приготувала я, доготов... доготову, доготовлюю, господи, отаке овочеве рагу. Воно йде з курячим філе і також з шампіньйонами. Тут у мене картопля, кабачок, морква, е- цибуля, що там ще? Гриби, м'ясо. А, трішки помідорів у мене було в морозильці свіжих і томатної пасти столова ложка. Посолила, гарно поперчила, бо хочеться такого гостренького. Спеціально роблю таке рідкувате трішечки, щоб нам з дочкою. Це виключно для нас страва, вона давно мене просила, але все ніяк у мене руки не доходили зробити рагу. Тому робиться таке овочеве рагу нам на двох. Це буде і замість супу, і так просто. Сину смажила картоплю, ще трішки лишилося. Це він обідав, не знаю, можливо, на вечерю буде, а ні, то може ми з дочкою доїмо. Ой. І тут у мене смажаться нагетси з курячого філе. Думала, сухарики будуть такі оранжеві, а вони якісь сіро-коричневі. Це де я їх купляла? В червоному маркеті по сім гривень. Не сильно красиві, але ж воно все одно буде смачно. Ось такі у мене готування. Нагетси здебільшого це сину. Дочка у мене не сильно полюбляє м'ясо, вона більше по грибам. Ну, поїмо. Тож, на цьому, в принципі, буду це відео закінчувати. Грибочки мої починають кипіти. Дякую всім, хто на мене підписався. Підписуйтесь на мій канал, ті, хто не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!